Привіт! Мене звуть Анастасія. Я в минулому я нутриціолог, фітнес-тренер. Зараз я наставник для нутриціологів, фітнес-тренерів, коучів, психологів та інших спеціалістів у ніші здоров'я і наставників. Що я хочу сказати? Що таке онлайн? Чому я пішла в онлайн? Тому що онлайн дає мені свободу, повну свободу. Я можу працювати стільки, скільки я захочу. Я можу працювати з любої точки світу. Я поїхала на відпочинок, я працюю звідти. Я не прив'язана ні до якого спортзалу. Раніше я витрачала купу часу на те, щоб доїхати в спортзал, на те, щоб дочекатися клієнта, який міг запізнитися, міг відмінити своє заняття, взагалі не попередивши мене навіть. Я могла між, там, допустим, першим клієнтом і другим півтори години сидіти, очікувати, тому що в мене було вікно, і просто бездумно пити каву, наприклад. І просто це було колосальна втрата часу, і по грошам це виходило десь в районі чотирьохсот доларів за місяць. Ну, типу, це було овер мало. І я, звісно, мені було страшно йти в інфобізнес, тому що я прекрасно розуміла, що це не все так просто, що тут не все так прям радужно, що тут не, немає мільйонів доларів, які там сипляться тобі на голову, що тут також треба працювати. Але я в якийсь момент вирішила піти, і я ні каплі не пожалкувала, взагалі не пожалкувала, тому що, знаєте, це таке е, прекрасне відчуття, коли ти не втрачаєш заробітку. Тобто для мене в інфобізнесі заробити чотириста доларів – це, ну, типу, це на easy. Це, як то кажуть, базовий мінімум із набагато меншими затратами часу і набагато меншими затратами мого ресурсу, ніж це було, наприклад, коли я працювала просто в спортзалі. Плюс тут немає взагалі стелі, тобто ти заробляєш стільки, скільки ти хочеш. Тут немає якоїсь конкуренції взагалі, тому що ти завжди можеш обрати собі офер, який ти, ем, який буде відрізнятися кардинально від інших, і от ти вже єдина в своїй ніші. І так само ти можеш пропонувати людям свої послуги, при цьому не виходячи з дому, не витрачаючи грошей ні на що. Я зараз, наприклад, сижу в гаражі просто, який я ось повісила собі тут картини з Temu, повісила собі гірлянду, тому що мені подобається, як воно там сверкає все. От, повісила собі сюди штору, і ось цього, ось цього місця я записую рілси, я записую ось зараз вам цей ролик. От, і я розумію, що мені не потрібно нікуди їхати для того, щоб заробляти гроші, я можу робити це прямо звідси, звідки я захочу. От. Тому ем, я хочу сказати, що е, люди, які е, думають, іти їм в онлайн чи не йти, ну, звісно ж, йти. Навіть не думайте, беріть і йдіть в онлайн, тому що це, це реальна сфера, яка грошова, і при правильному настрої При правильному наставнику, при правильному навчанні у вас завжди будуть гроші. Тепер на рахунок грошей. Всі ми знаємо, для того, щоб вийти в онлайн, потрібно заплатити гроші наставнику, який тебе научить. Звісно, ти можеш сам, але я тобі скажу так: серед тої великої кількості е, відео, які є на Ютубі, серед величезної кількості інших відео, які є там на різних платформах, чат джі пі ті там і все інше, да, це все є, але воно, воно все абсолютно не має там структури, і тобі загубиться в цих трьох соснах за нефіг робить. Від такої кількості інформації, яку половину з неї взагалі тобі не потрібно, тобі потрібен наставник, який тобі розкаже, що тобі робить, коли тобі робить, як тобі робить, підкаже, допоможе при перших можливостях, скаже, де в тебе виходить, де не виходить, що тобі треба підкрутити, що тобі треба підтягнути. От, обов'язково повинен бути наставник. Наставники в інфобізнесі коштують недешево. Як мені бути? Я заробляю чотириста доларів, мені ледве вистачає на життя. На те, щоб там відкласти, взагалі немає ніякої навіть і мови, щоб щось відкласти. Е, я зробила так, я вирішила, що я за ці півроку е, я беру навчання, і я е, йду на ще одну роботу. Тобто я працювала в двох спортзалах, навіть трьох, потім один закрився, я продовжила працювати в двох спортзалах. Я працювала в двох спортзалах, я е, ще потім вела е, дівчинку одну, е, пам'ятаю, в онлайні, вона мені написала, була така щаслива, там плюс ще якісь гроші мені прийшли. Тобто я не робила манікюр, я не робила педикюр, і я взагалі не ходила на, ну, ні на які, коротше, всі от ці блага там, да, дівчачі свої, я всі це відклала, і всі абсолютно гроші, які я заробляла, я всі вкладала в своє навчання, тому що я знала, що отут перспектива, мені треба це зробити для того, щоб мені вийти з онлайну. Е, вийти в онлайн, точніше. І тому, коли до мене приходять люди і кажуть, в мене нема грошей, мені просто хочеться отак от, я, може, знайду фоточку, прикріплю вам <laughs> цього сурка, який стоїть і так кричить на голові, а, в смислі в тебе нема грошей. Якщо в тебе є ціль, в тебе не може бути такого, що в тебе нема грошей. У всіх є гроші на те, щоб купити собі поїсти, на те, щоб заплатити за квартиру, на те, щоб там купити собі якийсь базовий мінімум речей. У всіх є гроші на це. Тобто, якщо ти заплануєш собі навчатися, в тебе і на навчання також будуть гроші. Просто в тебе нема пріоритету. Немає пріоритету. І коли до мене приходять і кажуть, що типу, ну я як знайду гроші, то я до тебе прийду, мені хочеться просто опять же стати і кричати, а, тому що я прекрасно розумію, що ти не знайдеш гроші. І навіть якщо ти вийдеш на вулицю, на тобі на голову впаде п'ятсот доларів, ти все одно їх знайдеш, куди витратити, крім навчання. Е, тепер Я хочу сказати, що якщо ти шукаєш, наприклад, якихось там, от стане, стане краще, стане простіше. Ні, через місяць буде ще хуже. Через місяць буде зайти в інфобізнес ще важче. З кожним днем, з кожним тижнем, тижнем сюди заходити стає ще важче. І коли я бачу, скільки я про... <clears throat> прогавила часу, коли в дві тисячі двадцять другому році всі російські інфлюенсери пішли з нашого інфопростору, і в нас залишилося просто купа пустих ніш. І люди, які зайняли ці ніші в той момент, вже зараз наразі є доларовими мільйонерами, тому що в них стався такий швидкий квантовий скачок, тому що ніша пуста, аудиторія величезна, ніша пуста. І я просто жалію, що я тоді не зайшла туди, я просто сиділа і думала, а що мені робити, а в мене нема грошей, а як мені заходити? А потім я бачу, що з кожним, з кожним місяцем, з кожним роком підписник стає дорожчим, зайти стає все важче і все менше людей а, сюди доходять, як то кажуть, до верхушки. Да? Раніше, якщо ти там виставив просто якийсь прикольний рілс, ну в тебе там двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят підписок. Зараз, якщо ти виставив якийсь прикольний рілс, не факт, що взагалі хтось його подивиться. Тобто поріг входу зараз ще вищий, і він буде ще вищим. Тому якщо ви плануєте е, просто йти в інфобізнес, заходьте вже зараз. Дайте собі е, слово, що ви сюди прийдете. Вирішіть для себе, що ви повинні сюди прийти, що це ваша ціль, і повірте, що гроші ви знайдете. Тому що є, звісно, різні наставники. Є наставники там за мільйон, є наставники там за, ну я так образно говорю, да? Є наставники там за дві тисячі доларів, за п'ять тисяч доларів, за шість тисяч доларів. Я, наприклад, наставник, який вартує там п'ятсот доларів. Вот, тому що, ну, как би, для мене це нова ніша, да? Ну, моя, ну, моя ціна не буде падати, моя ціна буде тільки рости. Да? Ну, це нормально, коли ти заходиш в нову нішу і ти ставиш собі таку ціну. Але навіть не дивлячись на це, в мене вже є класні кейси, і, в принципі, я так собі зараз роблю таку маленьку рекламу, що ви можете написати мені, і ми з вами поговоримо про то, як вам, в принципі, розвиватися в інфобізнесі, якщо ви цього реально хочете. А якщо ви цього не хочете, якщо ви будете шукати відмазки, в мене нема грошей, в мене нема часу, там, оце ж треба вести блог, я не люблю фоткатися, краще сюди не йдіть. Ну, краще, краще сюди не йдіть, тому що з таким підходом, з таким настроєм у вас нічого не вийде, і просто, ну, конкуренція з кожним днем зростає, і тут виживають тільки ті, хто не ті, хто кращий, да, а ті, хто просто вирішив, що він зараз прийде для того, щоб тут заробляти гроші. І люди, які приходять, вони заробляють гроші тут реально. Це, це люди не з семи п'ядями во лбу, як то кажуть, це люди не самі розумні, вони просто трудолюбиві.
Вони просто трудолюбиві. І тому е, для всіх, хто хоче зайти в інфобізнес, е, заходьте вже сьогодні і заходьте вже зараз. Е, до речі, я залишаю вам е, анкету перезапису на моє індивідуальне ведення. Ви можете її заповнити, я з вами зв'яжуся і розкажу, як саме вам зайти в інфобізнес, що вам для цього потрібно зробити, які кроки вам прийняти, і ви зможете потім вирішити, ви йдете зі мною чи ви йдете самостійно. Я ні на кого не тисну, я нікого не заставляю, нікому нічого не парю, тому е, все максимально комфортно. Е, тому я вас чекаю, якщо у вас є таке бажання. А якщо ви не прийдете, все одно нічого страшного, я буду рада, якщо ви просто поставите мені лайк або напишете якийсь коментар в підтримку.